Школа зазнала пошкодження, там був штаб. Ну, жахливо. Понаписували всяке. Я попросила, волонтери мені привезли дошку.
Дистанційне навчання простої вчительки математики.
Ми живемо в цьому ж дворі, в підсобному приміщенні. Беру звичайну крейду і пишу по дошці. Так як завжди, так як в класі. Учні мої всі, всіх класів, які я веду математику, вони навіть не зрозуміли одразу, що це відбувається на вулиці. Поки вони не переглянули оце відео в соцмережах, вони казали, реально ми навіть не могли додуматися, коли ви говорите, ой, зачекайте, зачекайте, нам треба, мені треба розкрити парасольку.
Серія «Незламних. Дистанційне навчання в Бородянській громаді. Простої вчительки математики.
сто, а в нас шістнадцять центнерів. тисяча шістсот і дев'ятсот дванадцять. Вони знають, що я втратила житло, але коли побачили, що я ще й уроки проводжу на вулиці, а вони сидять в теплі, то трошки добросовісніше стали відноситися до цього.
Почали домашку робити.
Да. На столі стоїть комп'ютер. І так вони слухають, ось буквально вони бачать тільки сугубо дошку. Я попросила, волонтери мені привезли дошку, і так відбувається навчання щодня. І коли дійсно ти включаєшся, ти забуваєш про все і про негоду. Ми живемо в цьому ж дворі, в підсобному приміщенні. У нас загорівся будинок двадцять восьмого числа. Ми були в погребі, тому що постійно йшли колони, і ми ховалися в погріб. Вийшли, коли вже криша дуже сильно горіла, дуже велике полум'я було. Але цей танк, який стріляв по нашому будинку, стояв навпроти і продовжував далі стрільбу з кулемета і по вікнах сусідніх будинків. По вікнах. Ось це холодильник був, бачите, задня стінка. Це була посудомийка, тостер, тут мийка. Це духова шафа, витяжка. Ми повернулися четвертого квітня і бачили, що школа зазнала пошкодження. Потім уже місцеві, які тут залишалися, розказали, що там був штаб. Я ходила в свій кабінет, понівечили все абсолютно. Це страшно. Вони із школи зробили, вони її так пошкодили, так зруйнували, такий жахливий стан її привели, що ну, жахливо. Понаписували всяке. Зараз буду плакати. Тому так.
Що розкажіть?
Ось, ось, ось.
О,
Це все, що від класу лишилось.
це ви коли були там, забрали ці речі?
Да, це було розкидано по всьому класі, позбирала, взяла для роботи, тому що мені зараз на уроках геометрії це треба використовувати. Чоловік у мене теж вчитель, маю доньку, маємо сина. Все.
Доки плануєте проводити так уроки з дому?
Поки не відновлять школу, поки нам не дадуть дозвіл працювати.
А холоди, зима.
Нічого, облаштуємо. Попри зруйнований будинок, зруйноване життя, ми все одно продовжуємо виховувати, навчати. І ми мусимо саме зараз зробити дійсно і виховати достойне покоління. Робота як робота, щоденна, буденна робота.